Листопад – час прибирання опалого листя, на яке дуже багата осінь. Отож з самого ранку, незважаючи на примхи природи, працівники КНП МОК «Чиста громада» без зайвих слів роблять неймовірну роботу. Прибирають парки та сквери, узбіччя доріг, пішохідні доріжки, вивозять гори опалого листя, аби місто залишалось чистим і охайним, навіть восени. І хоча штат працівників «Чистої громади» значно зменшився в зв'язку з реаліями, в яких ми живемо, та незважаючи на це, вони невтомно працюють, аби місто виглядало привабливо.
Хочеться від щирого серця подякувати працівникам «Чистої громади» за те, що наше місто має охайний вигляд, що зараз така пора року, листопад, що листя падає, але ж все своєчасно прибирається. Ви бачите, кругом чистота, порядок. Щиро дякуємо за ваші невтомні руки, за вашу працю і бажаємо вам гарної праці і на подальше.
Не залишаються осторонь і впорядковують свої подвір'я, прилеглі ділянки, двори та вулиці дбайливі господарі, котрі добре розуміють, що тільки разом ми можемо більше. Адже чиста подільська громада – це наша спільна відповідальність, турбота і гордість. Це чудовий приклад любові і шани до свого рідного краю. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.